От, тобто я накручую своїми оце рваними лініями, там, типу, щось там трошки подалі, щось там трошечки поближче. От, я накручую, в мене складна сама поверхня, яка є. Да? Я собі цю поверхню чітко відчуваю і розділяю. Да? От, якесь світло собі доволі об'ємне, з локальними елементами, з усіма ділами. Бо тому, що я саме складно уявляю топологію. Тобто я її завжди уявляю в об'ємі. Тобто в мене завжди все трьохвимірне, в різні сторони. Я намагаюся завжди крутити під різними кутами. І так, і етак. Да? От. І загалом об'єкт. Да? Об'єкт саме загалом. Тобто я оцінюю загальну форму об'єкта і йому даю розподіл глибини, що воно з різних сторін під різними кутами по-різному стерчить.